Чому RIHANNA не випускає нових пісень та практично не дає концертів? Вона просто живе своє найкраще життя в колі сім'ї і насолоджується успіхом? Чи, можливо, це якось пов'язано із бандою Пі Дідді та її продюсером Jay-Z, який за чутками свого часу нагородив її венеричним захворюванням? Сьогодні, друзі, дуже важко вже розрізнити, де конспірологія і чутки, а де реальні факти. Особливо після того, як смішні теорії виявлялися реальністю. Оскільки ви неодноразово писали мені про цю ідею для відео, давайте розберемося з Ріаною. Ми розглянемо теорії її участі у цих мракобіссях, проаналізуємо символізм у її деяких відеороликах і задумаємося, що вона хотіла сказати глядачам. Можливо, про когось попередити? Спойлер, я вважаю, що це все було не більше, ніж крутий піар для підігрівання інтересу до альбому «Анті». Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, ставте підписку та дзвіночок, а також оформлюйте спонсорство за цим QR-кодом. Для спонсорів вже від учора доступне нове відео. І починаємо. Багатьох людей шокували викриття у справі Пі Дідді. І їм було важко усвідомити, що це реально могло відбуватися. Але також були і люди, яких взагалі це не здивувало. Враховуючи, скільки маніяків живе серед нас, навіть у вашому оточенні такі є, то що вже говорити про світ шоу-бізнесу, куди пробиваються лише найбільш витривалі, завзяті та енергійні люди. Серед еліти Голлівуду люди, які пройшли через пекло, щоб стати знаменитими та багатими. Нікому ніхто нічого на тарілочці не приніс, ну хіба що вони були nepo baby. Переважно історії всіх зірок – це трагічний та важкий шлях до слави та багатства. Так от, біографія Ріанни теж включає в себе дуже сумні та моторошні моменти. В тому числі сьогодні говорять про сумну участь Ріанни у цих скандалах. Подейкують, що RIHANNA відвідувала розкішний будинок Дідді, щоб примусово брати участь у вечірках.
RIHANNA, did you attend any of P. Diddy's parties? Were you involved in any of the freak-offs? That's crazy.
Теорія змови, яка поширюється в інтернеті, стверджує, що Ріанну навмисно продав її батько продюсерам Пі Дідді та Джей-Зі, щоб отримати зв'язки та проникнути в музичну індустрію. Звинувачення було засноване на відеозаписі, на якому видно, як Ріанну веде її батько до резиденції репера. Наступного дня її забрали, а її батько буцімто отримав чек на сотні тисяч доларів. Подейкують, що це була сума 500 тисяч доларів. Також враховуючи, що вона є конкуренткою Бейонсі, відомою тим, що вона усуває конкуренток. Всі дивуються, то чому RIHANNA і досі жива, якщо по суті вони співали практично в одному жанрі. Дехто припускає, що RIHANNA жива якраз таки тому, що Jay-Z мав з нею роман. Сумнозвісний роман у тих Y2K часах, коли Бейонсі та RIHANNA боролися за стосунки із Jay-Z. Але чи це був роман, чи це був грумінг? Відкрите питання.
Адже на сцену Робін Ріанна Фенті увірвалася у віці 17 років. Це було у 2005 році. Її першим потужним хітом став Pon de Replay. Відтоді світ спостерігав, як вона ставала однією із найуспішніших жінок на планеті. За даними Forbes, у 2019 році вона стала найбагатшою жінкою-музиканткою завдяки своїм успіхам у музиці та розвитку лінії косметики Fenty Beauty та Fenty Savage з одягом. Попри такий успіх та популярність, про її особисте життя, особливо дитинство, було відомо зовсім небагато. Сама Ріанна згадує, як вона виросла на острові Барбадос і була просто маленькою дівчиною з острова, яка бігала босоніж і запускала повітряних зміїв на цвинтарі. Її батько був страшенним аб'юзером. Він постійно щоп'ятниці напивався, коли отримував зарплатню, і приходив додому, і, як то кажуть, влаштовував день газди. Він був кривдником її матері і одного разу навіть вдарив саму співачку. А все лише тому, що вона трошечки запізнилася, коли гуляла на пляжі. Проте Ріанна розповідає, що батько навчив її багатьом корисним речам, як от плавати, рибалити, кататися на велосипеді. Також він сам розповідав, що привив їй підприємницьку жилку. Коли він продавав одяг на вулиці або з машини, щоб заробити на життя, вона приєднувалася до нього. Також дуже часто вона купляла цукерки в магазині, фасувала їх в упаковки та йшла до школи і продавала своїм друзям із прибутком. Саме тоді її батько почав думати, що вона стане бізнес-леді. Проте ось такі щасливі моменти спільного побуту були перекреслені його залежністю, і через це розпалася їхня сім'я. Він обирав купити котики замість просто їжі дітям. З 8 років Ріанна страждала страшенними головними болями. Її водили по лікарях, але там нічого не могли виявити. І лише коли батько пішов із сім'ї, коли вони з мамою розлучилися, головні болі припинилися. І Ріанна зараз пов'язує це із нервовим напруженням, якого вона зазнавала, коли батько був вдома. Згодом батько Ріанни врешті подолав свою залежність, але це коштувало йому шлюбу та зіпсувало його стосунки із дітьми. Але майбутня співачка страждала не лише вдома, тому що її булили в школі, адже її шкіра була, мовляв, занадто світлою, як для спільноти людей на Барбадосі. Її батько був нащадком бідної ірландської громади, членів якої часто називали принизливими іменами. Прізвище Ріанни Фенті було поширеним прізвищем для цієї групи людей. У школі її ображали за її колір шкіри, а згодом і навіть за розмір грудей. Згодом, коли Ріанна стала знаменитою та дуже багатою, вона стала практично годувальником своєї сім'ї. Своїй матері величезний будинок, допомагала брату. Також вона навіть підтримувала свого батька, який одного разу зганьбив її у 2008 році. Його заарештували в Каліфорнії за непристойну поведінку, і вона заплатила 58 тисяч доларів для того, щоб він пройшов реабілітаційну програму. Але навіть після цього він надсилав повідомлення їй, що він бажає придбати до свого будинку, щоб вона це оплатила. Вона розповідала, що їй це не важко, для нього вона готова купити все, що завгодно.
але просто його наглість її дратує. Враховуючи такі відносини із її батьком, не дивно, що ці теорії можуть мати якесь логічне підґрунтя, тому що існують різні версії того, як почалася кар'єра Ріанни. Офіційна версія розповідає, що вона прийшла на прослуховування до американського продюсера Евана Роджерса, яке організувала його дружина. Це відбувалося у 2003 році на Барбадосі. На прослуховування Ріанна прийшла із двома дівчатами, з якими разом перебувала у спільному герлс-бенді. Але Еван Роджерс розповів, що коли побачив і почув Ріанну, то двох інших учасниць для нього не існувало. Після виконання Ріанною каверу на пісню гурту Destiny's Child Emotion, Роджерс запросив її до Нью-Йорку для того, щоб зробити записи у студії Карла Старкіна. Весь наступний рік Ріанна із матір'ю каталися до США для того, щоб записувати її демозаписи, які згодом Роджерс роздавав різним лейблам звукозапису. Одна із них потрапила до лейблу, яким на той час керував Jay-Z. Jay-Z поставився до її творчості скептично, але згодом таки вони підписали контракт у 2005 році. І Ріанна переїжджає до США, оселяючись у Роджерса та його дружини. У тому ж році Ріанна з'являється на шоу Тайри Бенкс, виконує свій перший хіт і розповідає про ту ніч, коли вона стала співачкою. Серед згадок про те, як вона нервувала перед зустріччю із Jay-Z, також вона згадує, що він сказав їй, що є два способи піти звідси. Ти проходиш через двері із підписаною угодою або через це вікно, а ми знаходимось на 29-му поверсі. Так і не зрозуміло, чи це були жарти, чи це була буквальна ситуація. Кар'єра Ріанни почала зростати стрімко вгору. Але тут їй приписують роман із Джеєм Зі, якого називають грумером, і який буцімто заразив її венеричною хворобою. Ці чутки тривають з 2006 по 2009 роки. І саме у 2009 році Кріс Браун жорстоко б'є свою дівчину Ріанну. Буцімто за те, що вона якраз таки і передала Крісу ось цю венеричну хворобу. І при цьому сама Ріанна в інтерв'ю ще й жаліла Кріса Брауна. Але, звичайно ж, стосунки у них розпалися. І дуже цинічним стало те, що він зробив татуювання побитого обличчя Ріанни у себе на шиї. Як зазначає сама Ріанна, в цей період вона просто занурювалася у якусь темряву. Вона також не могла відпустити образу на свого батька і не могла відокремити його як чоловіка від його як її тата. Їхні відносини і так були складними. А у 2019 році вона ще й виявила, що її батько та його бізнес-партнер нібито використовували її ім'я та бренд Фенті, щоб заробити собі грошенят. Співачка та її представники неодноразово примушували пару припинити будь-яку діяльність і спроби використовувати ім'я Ріанни. Проте вони ігнорували ці прохання, тому співачка подала до суду. У позові йшлося про те, що батько Ріанни заснував компанію під назвою Fenty Entertainment та домовився про 15 несанкціонованих шоу Ріанни в Латинській Америці на загальну суму майже 15,5 мільйонів доларів США. Також він навіть намагався використати бренд Fenty для реєстрації лінії курортних готелів.
В такій ситуації мені просто цікаво, люди, які мають дітей і заробляють на них гроші, скажімо, от як батько Брітні Спірс, інші там матері в шоу-бізнесі, що експлуатували своїх дітей. Для чого їм ці гроші? Як вони живуть і дихають собі по світу ходять, знаючи, що через це їхні діти страждають? Ось такі страждання, пов'язані із складним дитинством, відносинами із батьками та темною стороною шоу-бізнесу, часто пов'язують із символікою її альбому «Анті». На сьогодні це її останній альбом, після нього оновлень вона не випускала, крім якихось комерційних записів. І цей альбом сповнений глибокими символічними відсилками, і його розбирають просто на деталі для того, щоб знайти там якусь конспірологію. На обкладинці альбому, яка є картиною під назвою «If They Let Us», зображена маленька дитина без одягу, наче в крові, і її очі прикриті короною. В руці у неї чорна повітряна кулька. На самому альбомі та й на картині, яка є оригіналом, з обох боків шрифтом Брайля написаний вірш поетеси Хлої Мітчелл, основним посилом якого є страх бути непочутою, підкреслення того, що інші бояться говорити про щось, а сама авторка є заручницею своїх поглядів. Завершується вірш цією самою фразою «If they let us». Конспірологи вже зазначають, що ця обкладинка має викривати представників цієї індустрії, в тому числі там Пі Дідді і Джей-Зі. Але найсмішніше це те, що ці обкладинки та й взагалі сценарій цих інтро, про які ми зараз поговоримо, вони були узгоджені і навіть запропоновані самим Джеєм Зі. Кавер альбому є частиною серії Blinds, картин ізраїльського художника Роя Нахума. А концепція цієї серії зосереджена на відкритті очей глядачам. Саме Джей-Зі познайомив Ріанну із його творчістю, і коли вони зустрілися, у них миттєво з'явився творчий зв'язок. Багато хто помітив схожість цієї обкладинки із постером до фільму «Воно».
Але цей фільм вийшов на екрани лише у 2017 році, тобто через рік після виходу альбому. А ось таким є постер до старого фільму «Воно».
А ще посмертної обкладинки альбому Бігі, який видав власне Пі Дідді. Окремого аналізу піддалися ось ці інтро-ролики, які по суті є маленькими артхаусними фільмами, пов'язаними однією ідеєю – міні-історії, які відбуваються у окремих кімнатах. Перше відео – це інтро, пляж із Барбадосу, автомобіль, який горить, з кліпу Love the Way You Lie, кіхті якогось монстра, студія звукозапису, червона повітряна кулька і дитячий малюнок, який у неї був на аватарці. В кінці фраза «Ти з нами» та реклама Самсунгу. Давайте ми подивимося, що відбувається у кожній із кімнат. Перша кімната – це дитяча спальня, яка й заповнена іграшками, символами невинності. Кімната дуже сонячна, там граються двоє діток, хлопчик та дівчинка. Ріанна до них усміхається. Згодом вони виходять кудись у якийсь коридор. І це нагадує фільм «Сяйво». Я вважаю, що це відсилка до неї та її брата, як вони жили своє дитинство, і згодом вона знаходить цей ключ і кудись іде.
Друга кімната називається студія. Навколо її шиї чорна стрічка, прикрашена орнаментованим ключем. Використання кольору дуже важливе в цій кімнаті, воно відображає подвійність опозиційних сил. Білі тони вказують на чесноту наївності. Сині тони поєднують світ мрій і порожнечу, в яку вона потрапляє. Торкаючись синтезатора, вона ніби стає одержимою музикою і змінюється. Потім до неї невинної приєднується група темних примар, одягнених у чорне. Вони ніби закривають для неї повернення назад. Третя кімната – шафа. Ріанна все ще у білому і з ключем на шиї потрапляє у цю кімнату гардероб, де її починають вимірювати служниці. Це вимірювання натякає нам на зовнішність артиста і що важливою є лише оболонка, а не внутрішні його переживання. Актриса, яка грала монахиню, виступає головною у цій кімнаті. В неї на обличчі шрифт Брайля. Вона торкається цього ключа і підштовхує Ріанну до дзеркала, яке є порталом. Там Ріанна бачить молоду себе із короною на очах. Вона протягує руку до себе старшої і затягує її в цей портал. Тепер Ріанна стала зовсім іншою. Вона тепер по-справжньому бачить. Вона заходить в наступну кімнату, яка є салоном татуювання. У кріслі лежить чоловік. Скрізь повзають комахи, які нагадують сарану. Чоловік просить її зробити татуювання. Вона пише йому щось шрифтом Брайля на обличчі, і він починає стікати синьою кров'ю. Далі нам показують нову кімнату. Вона лежить у ванні з напівпрозорими стінами. За ними стоять натовпи людей. Чути перешіптування, і загалом ця кімната є якоюсь дуже тривожною. Вона навіть не може побути сама у ванні. Так сильно на неї впливає слава та оточення людей. Погляди співачки на це також вказують, що вона не може заспокоїтись та розслабитись, тому вона вирішує опустити вуха в воду, щоб не чути цих перешіптувань. Аж раптом до скла підходить власне її дитяча версія у тій же короні на очах. Коли вона підіймається над водою, ми бачимо, як із її вух чи волосся потекло щось синє. Очевидно, у цій реальності кров є синього кольору. Далі співачка йде темним приміщенням, вся в блискучому чорному костюмі, і навколо неї є ось ці відсилки до реп-легенд, різних співаків. Їхні погляди дещо налякані. В натовпі вона помічає маленьку версію себе і починає рухатись до світла. Тепер вона їх веде. Вони йдуть за нею, деякі з них ніби застрелені. Це натякає на те, що не всі виконавці, навіть маючи талант, досягли успіху. При цьому вона досягає його і підіймається на п'єдестал, і бачить власні фотографії, як доказ свого власного успіху. Далі вона переходить в наступну кімнату, яку називають секретаріат. За столом сидить жінка, яка вказує їй, куди їй пройти далі. Кімната сповнена єгипетською символікою та різними артефактами. Відкриваючи золоті двері, вона потрапляє до скарбниці. Також називають цю кімнату і офісом.
Ми бачимо, що грошей з собою вона не взяла жодних, очевидно, вони дісталися іншим людям.
Отримавши свою корону, Ріанна відкриває двері ключем, який весь час був у неї на шиї, і потрапляє до антиспальні, яка схожа на первинну спальню, Але вона вже в іншому вимірі. І це мені нагадує всесвіт мультику Кораліна. У цій спальні дуже багато піску, так ніби після урагану. На ліжку лежать ті самі двоє маленьких діток. Можливо, це вона і її брат, як я вже сказала. А можливо, це її мрія про дітей. Можливо, її мрією було мати двох діток – хлопчика та дівчинку. Вона лягає на ліжко поруч з ними і дивиться на повний місяць у вікно. Складається враження, що вона потрапила у своє місце комфорту після якоїсь складної бурі, і вона нарешті може відпочити. На телефоні, який вона пролиснула, шрифтом Брайля було написано «Почни знову». Вона цього не робить. Можливо, це натякає на те, що вона б не хотіла повторити це знову. Або що не бажає цього своїм дітям. Час запису цих кліпів – 2016 рік. Сьогодні у неї вже є двоє синів, яких вона народила минулого і позаминулого року. Можливо, це дійсно була її мрія – двоє дітей, тому що ми бачимо, як вона спокійно лягає біля них і насолоджується спокоєм. Ці всі міні-фільми були зняті під контролем Jay-Z. І оці всі теорії змови про шоу-бізнес, ну, навряд чи могли бути пропущені ним, якби він задумався про це. Тому, можливо, це була просто їхня бізнес-ідея для підігрівання інтересу щодо їхньої творчості та комерційного успіху. Ці кліпи були зняті артистом Вудкідом, який також відомий своїми треками та режисерськими роботами. Сам Йоан Лемуан, тобто Вудкід, розповідає, що ця історія показує її скромне дитинство на Барбадосі і її шлях до світової слави. Можна стверджувати, що ці міні-фільми є натхненними такими культовими роботами, як «Чорний лебідь» Аронофскі, «Матриця» сестер Вачовські та роботи Стенлі Кубріка, як «Сяйво» та «Механічний апельсин». Ну і також дещо мені нагадує фільм «Клітка». Звичайно, це дуже класна монументальна робота, там є різний символізм, як і в багатьох різних творах. Я не вважаю, що це якось пов'язано із викриттям Пі Дідді чи Jay-Z. Що Ріанна, звісно ж, про це все знала. І навіть могла брати участь у цих заходах. Можливо, вона просто була учасницею цих нормальних вечірок, коли ще нічого такого не відбувалося, просто був світський захід. Адже потім двері закривалися і участь у цих брали зовсім інші учасники. Тому Ріанна могла бути просто гостею на вечірках. І якщо вона знала про щось іще, то чому вона мовчить? Логічно, вона просто боїться. Тому що треба бути дуже сміливим, щоб говорити на весь світ про ось таких магнатів, які мають просто владу над всім Голлівудом. Існують теорії, що свої альбоми вона випускала дуже часто, дуже продуктивно, вже для того, щоб поскоріше завершити контракт із Jay-Z. Адже контракт у них був не на кількість років, а на кількість контенту. І коли вона випустила оцей останній свій на сьогодні альбом, вона зараз відпочиває. Я, чесно кажучи, вірю в те, що вона, може, просто замахалась працювати. І зараз вона має купу грошей, для чого далі працювати.
Тому що особисто мене дратують різні там Джефи Безоси, якісь там ще мільярдери. У вас і так уже багато грошей, що ви там ще працюєте? Я б так само, як і Ріанна, собі сиділа і відпочивала, якщо чесно. Тому що життя одне, і проводити його весь час у праці, ну, я вважаю, як гедоніст, що це недоречно. Тому, можливо, Ріанна має таку саму думку. І вона не те, що не працює, вона працює, в неї є лінія косметики, одягу, і ще вона модель для різних брендів, в тому числі J'adore Dior. І сьогодні у неї двоє маленьких дітей до 3 років, і вона насолоджується спілкуванням з ними. Це ми можемо побачити по її постах в Тіктоці, в Інстаграмі. Тому для чого їй випускати нові альбоми? Щоб потішити публіку? Ну, вибачте, я думаю, вона зараз живе для себе. А що ви думаєте про ці темні теорії, викриття та символізм у її творчості? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, та переходьте в мої соцмережі.